Шановні пасажири, пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поїзд далі не їде, далі не їде, не їде, не їде.
Привіт, ми метро на Троєщину, і зараз ми на Академмістечку.
І покажемо, що тут робиться, тому що тут багато чого цікавого.
Ну, одразу скажу, що починаємо ми випуск з поганого.
Я вийшов з метро, і це вже був повний жах.
Я пішов поповняти рахунок, і там в когось витягнув гаманець, і зловмисник зник буквально за секунду, тому що там стільки мафів, що в них взагалі зорієнтуватися неможливо.
Криміналітет тут достатньо високий, тому подивимося, що тут робиться. Пішли.
Так, пішли. Я можу сказати, що тут просто жах, тому що іти по калюжам а, в оточенні купи мафів.
Яких мафів?
А ви законно торгуєте?
Звичайно. Е, Це стихійка заборонена.
Ми зараз ідемо до начальника станції, тому що ми були шоковані новиною про те, що це законна торгівля. Що по-друге?
Кіно, відеозйомка ведеться з дозволу адміністрації, яка знаходиться на ка пе і.
А де це написано? А де це написано?
В правилах користування метрополітену.
А у нас... А, коротше, ми поспілкувалися з виконуючим обов'язки начальника станції. Вона не уп... сказала, що не уповноважена показувати документи, якісь договори з торгівельними точками. А, <laughs> і при цьому нам сказали, що знімати ні в якому випадку не можна, нам треба їхати на ка пе і і просити там дозвіл. От така штука. Ми обов'язково це візьмемо на контроль, ми дізнаємося, тому що нам самим дуже цікаво, як взагалі це все оформлено офіційно. Тут...
І тут все дуже погано. Мафи просто один на одному стоять. Більшості людям це подобається. Ти спокійно і намочити свої ноги взагалі неможливо.
Як ви оцінюєте площу от Академмістечко, мафи взагалі? Чи це гарно, чи ні?
Ну, думаю, це гарно. Я не можу сказати нічого поганого про Академмістечко, тому так, це гарно. Ну, може, тільки трішки. Якоїсь такої атмосфери гарної не вистачає все-таки.
Мгм.
Як я оцінюю мафи?
Так.
Е,
Ну, воно гарно, зручно, наскільки я не знаю.
Ну, взагалі воно зручно, я б сказав. Я не знаю, наскільки гарно, мабуть, не гарно.
Що, як ви оцінюєте от мафи взагалі площу Академмістечка, як вам?
Халтурно як, погано. Що це? Місто Київ.
А що ви з цим робили?
Що, зніс би все, хай йдуть у торгові центри.
Угу. Взагалі, всі торгують, стрибають по багну і так і живуть.
І все було б нормально. З однієї сторони тут робиться ремонт, ніби все добре. От нарешті почались там якісь зміни, там все будується, розбудовується. Але з іншої сторони, тут не зробили людського переходу для людей, і люди просто топчуться по багну. І в них інакшого виходу немає. Вони мають пройти з цією стороною, тому що оцим перейти ніяк неможливо. Тут або лізти через конуси і стрічку, або просто йти по багну.
Дивіться, тут роблять ремонт, а з іншої сторони зроблений прохід для людей. Рахуєте, це так нормально?
Нет, это не, э, неправильно, конечно, потому что грязь вся, идут брызги. Я думаю, это вообще неправильно.
І вони не могли хіба зробити нормально, щоб люди просто не були змушені йти по болоту?
М- Могли, но это все, я думаю, не- делалось нехотя, спонтанно. Сам вот ш- иду, здесь уже проходил, штаны все грязные, заляпанные. Неправильно это.
Ми хочемо дізнатися, чому не зроблено по-людськи, але ремонтники грають в карти.
A few moments later.
Хто відповідальний на цьому участку? Хто у вас бригадир?
А що ви хочете?
Ми хочемо задати йому декілька запитань. Прошу?
Воно в жовтій куртці.
Чому ви тут, коли проводите свої ремонтні роботи, не зробили ніякої доріжки, по якій люди спокійно можуть йти, а вони мають йти по багну? От ви ж почали тут працювати. Подивіться.
Я не буду відповідати на це питання.
Чому?
Я не, не уповноважений.
Ну ви ж тут не суть в тому, чи ви вповноважений. Ви ж відповідаєте за цей участок. Подивіться, як люди йдуть. От вони перескакують.
Люди.
Пані, пані, можна вас на секунду? От дивіться, ви тут йдете і ви зараз маєте йти по багну. От ця людина відповідає за те, що ви йдете по багну. Ви йому нічого не хочете задати, ніяких запитань. Чому так має бути?
Ну, надо, наверное, не в такую погоду <laughs> делать.
Буде нормальна тут дорога.
Якщо ви бачите, що роблять неякісно, зупиніться, зробіть зауваження, повідомте нас про це.
Яку я вам дорожку тут зроблю временно, якщо тут воно все, все, все зараз буде?
Але люди ж йдуть зараз по болоту, їм ж треба йти на роботу, додому, і вони просто йдуть по багну.
п'ятнадцять хвилин ролі ніякої не грає.
Ви ж стояли тут не п'ятнадцять хвилин, це ж не робиться п'ятнадцять хвилин.
п'ятнадцять хвилин ролі не грає ніякої.
Тобто,
Ві- Відійдіть, будь ласка, бо ще вас трактор переїде.
тобто через п'ятнадцять хвилин цей уч...
Буде все зроблено.
Точно через п'ятнадцять хвилин?
Ну, якщо через тридцять, то точно вже. Ролі не грає.
п'ятнадцять хвилин. То ви не впевнені, чи через п'ятнадцять, чи через тридцять.
Все буде в порядку.
От ви поки що не знаєте, ви там собі спокійно перестрибнули одну калабаньку, але попереду вас очікує прохід через багно. Ви хочете йти зараз по багну? У вас інакшого виходу зараз немає.
Не. Нет, я не Проложена какая-то специальная тропинка. Я думаю, хотя бы из поддонов, наверное.
Ну що, дождетесь, поки буде п'ятнадцять хвилин закінчиться, чи ні?
Ми дочекаємо п'ятнадцять і дочекаємо півгодини.
Ситуація така. Тут робили ремонт, е, ремонтували от е, цю частину тротуару, е, туди насипали асфальт просто. І так і залишили. Нам сказали, коли ми це знімали, підходили, сказали, подойдіть через п'ятнадцять минут, тут все буде зроблено. Ми підійшли через півгодини, ми дали їм більше часу, і тут от така ситуація. Техніку вже прибрали, але техніка лишила от такі просто сліди свого перебування і існування непрофесіоналізму Укравтодору.
А що ремонт? Видно, да.
Ну, отут робили ремонт, так?
Так, робили, так, звісно.
А так має, отак має виглядати ремонт.
Ні, так не має виглядати ремонт.
Все буде в порядку.
Ми метро на Троєщину, ми завершуємо цей випуск. Сьогодні ми побачили просто жахливий приклад, як не треба торгувати.
Так, і як не треба класти маф буквально через кожних <laughs> пів метра, і що такого Шанхаю просто не має бути.
Люди здебільшого казали, що
Государство сделали преступный анклав, вот, наживаются, а нигде порядка нет и не будет.
але воно так не має бути. Торгівля має бути що? Впорядкована.
Порядковано, цілком вірно.
Цілком.
Тому до нових зустрічей, підписуйтесь на наш канал і кладіть палець догори.
Шановні пасажири, пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поїзд далі не їде, далі не їде, не їде, не їде.